Усім привіт, усім добра, здоров'я, миру, спокою. Ми працюємо знову на кочовому точку. Вчора пройшли ще якусь частину, але потім нам помішав трошки дощик, і ви вже бачили, що як знімав я ролик про сім'ю помічницю, як вона спрацювала на соняшнику, як чужа бджола почала вже кружляти над вуликом, почала пхатися до цих рамок. О, і сьогодні ми приїхали, буквально от зняли з таких самих сім'їв, сім'їв помічниців дві сім'ї. Зняли ми корпуса, забрали ми рамки в ящики. І тут у нас знову починається, так сказати, бджілки, чужі злодійки починають активно це обнюхувати. Три сім'ї ми зняли. От, три решотки, навіть решотки починають вони обнюхувати. О, і це все свідчить про те, що в природі немає ніякого взятку. У бджіл е, інстинкт заготівлі кормів на зиму е, зараз сильно загострений. І е, дуже легко спровокувати е, таку е, біду на пасіці, як е, бджолине злодійство. На жаль, не тільки в нашій державі вміють добре красти, ну і у бджіл така негативна риса присутня, тому цього не потрібно допускати. Якщо ви бачите, що у вас починається, починає до, під час вашої роботи до сім'ї пхатися, починають крутитися чужа бджола, о, припиняйте і не провокуйте, щоб це не розрослося в таку більш якусь масштабну дію у вас на пасіці, тому що дуже легко спровокувати, а потім дуже важко з цим боротися, тому що роз... бджоли, які будуть роз, ну, запахом меду будуть роз, роз'ярені такі, о, вони тоді будуть шукати, де є слабші сім'ї, вони будуть пхатися вже не тільки в відкритий вулик, вони будуть пхатися в відкриті льотки, будуть шукати якісь щілини. І самий більший Шкоду принесе особливо от відводкам, слабким сім'ям. Вони будуть їх розбивати, будуть розграбовувати, і це може набути такого характеру масового, вони будуть тоді дуже тяжко пасіку заспокоїти. Тому краще цього не допускати. От, наприклад, ми зробили три сім'ї, побачили, що починається опять така нападка на бджіл. Чужа бджола починає пхатися. Ми поставили на це місце димарик, де ми остатню сім'ю, щоб відлякував дим цих бджіл. І самі вирішили там віддихнути, з'їсти канапку. Буквально через півгодини бджолки трохи заспокоюються, ми опять зможемо зробити там декілька, дві чи три сім'ї. А якщо ми продовжимо зараз, ми це роздмухуємо настільки, що нам вже бджоли не дадуть відкрити вулика. І тому найперший ворог в цьому є, це є сам пасічник, якщо він провокує такі дії на пасіці, щоб бджоли почали злодійство. Такі дії, як правило, починаються з слів і з думок, а, ще одну сімейку, або хочу сьогодні закінчити, тому що завтра не буду мати часу. І от тоді починається караул, караул, що робити. Нападки розбивають, розграблюють. Ну, це от потрібно працювати з димариком в такий час, щоб менше запах йшов з сім'ї, яку відкрили. Потрібно вибирати ранкові часи, особливо якщо вже така йде сильна нападка, саме краще це робити вечором, тому що зранку, якщо ви спровокуєте нападку на пасіку, так вони цю сім'ю будуть товкти, я маю на увазі бджілки-злодійки, цю сім'ю будуть товкти на протязі всього дня. А якщо ви вечором спровокуєте нападку, так воно там дві-три години і нападка припиниться, бджола за ні... сім'я за ніч приведе себе в порядок, і вона вже стане на захист свого льотка, і вона не дасть вже себе так активно грабувати, розкрадати свої, так сказати, корма, які вона для себе заготовлювала. Ще дуже велику роль грає не так розмір льотка. Може, ви звернули увагу, у мене на пасіці відсутні, ну, я маю на увазі самі засувки. Повністю на всій пасіці в мене засувки всі відсутні, і так льотки відкриті круглий сезон, що зима, що літо, що осінь, і нападки немає. А чому немає нападки? Тому що сім'ї е, утримуються в вуликах належної сили. Якщо е, сім'я буде щільно обсідати рамки, які є в гнізді, тоді вона ніколи на себе, навіть якщо це буде відводочок там на трьох, на чотирьох, на п'яти рамках, але він має щільно обсідати рамки, вона не дозволить на себе напасти чужі бджолам-злодійкам. А якщо там в сім'ї, в вулику маю на увазі, бджоли реально є на чотири-п'ять рамок, а ви її всунули вісім-десять рамок, і ця бджола по, дуже рідко по рамках, погано обсідають, відповідно, такі сім'ї в першу чергу будуть е, піддані роз, розграбунку. Тому це теж важливо, скорочуйте сім'ї до, таку, до, до такої сили, яку вони реально займають. Тоді злодійство на пасіці, навіть як воно почнеться, така сім'я буде в змозі себе захистити і припинити подальшу розкрадання своїх, своїх кормових запасів. Дуже сильно піддаються нападку, нападці сім'ї, які, в яких немає по якійсь причині матки, або сім'я, сім'ї трутовки. В них немає оцього такого фермонів запаху матки, немає стійкого запаху, який бджоли би розрізняли, тому що в них відсутня матка. І вони слабо захищаються, слабо охороняють свої гнізда. Такі сім'ї в першу чергу піддаються на нападку, нападці і розграбунку. Тому на це треба звертати увагу, тому що підходить така пора, що потрібно працювати акуратно, не розлівати, не розхляпувати мед чи сироп, коли почнеться зараз підгодівля. Тому що, ще раз повторюся, спровокувати нападку дуже легко, а потім боротися з нею досить так тяжко і ефекту дуже, так сказати, добитися якогось, як вже вона почалася масово на пасіці, теж такого гарного теж дуже важко. Всім добра, всім миру. Хотів розказати, поділитися. Кому буде в пригоді, бережіть свої сім'ї, готуйте до зими, обробляйте від кліща, забирайте акуратно мед, не будьте жадними, залишайте достатню кількість для бджілок на зиму. Всім добра, слава Україні!